Мене питають, коли жити, якщо постійно займатися практиками? Відповідаю про внутрішній відгук, вибір свого шляху та справжній сенс саморозвитку. Сьогодні ми маємо доступ до безмежної кількості інформації, вебінари, марафони, медитації, енергетичні практики, психологія, духовні вчення. І на цьому тлі часто звучить запитання. Якщо я постійно буду займатися практиками, коли ж тоді жити? Це не просто слова, це відображення втоми, напруги та розгубленості. Людина прагне до змін, але в якийсь момент це починає більше виснажувати, ніж допомагати. Практика заради життя, а не замість нього. Сенс будь-якої практики не в тому, щоб зайняти весь ваш час, а в тому, щоб допомогти вам жити глибше, усвідомленіше, щасливіше. Розвиток – це не змагання. Якщо практика не викликає відгуку, радості та спокою, можливо, вона просто не ваша. Або ще не час. І це теж нормально. Не все повинно резонувати. Це теж окей. Багато хто відчуває тривогу і мовить, що нібито він щось пропускає, у всіх виходить, а у нього ні, і, мабуть, я не готовий. Насправді ж, якщо інформація або практика не викликає відгуку, це, можливо, не ваше або не ваше зараз. Не треба намагатися встигнути за всіма. Не треба робити все. Ваш шлях індивідуальний. Як відчути моє це чи ні? Поставте собі запитання, що я відчуваю після цієї практики? Легкість чи напругу? Я хочу це робити чи думаю, що треба? Мені спокійно, тепло, ясно чи навпаки тиск, сором, втома? Якщо ви відчуваєте гармонію, це, ймовірно, ваше. Якщо лишається внутрішнє ні, можливо, ні. Міні-тест. Це моє.
Я відчуваю внутрішній інтерес до цієї практики. Яка ваша відповідь? Наступне запитання. Після неї мені спокійніше, легше або ясніше. Наступне. Я роблю це не з примусу, а з любові до себе. Далі. Це не втомлює мене, а підтримує. Далі. Я бачу, що в житті щось змінилося, хоча б трохи. Якщо у вас 3 або 5 відповідей, так, це швидше за все ваш напрям. 1, 2, можливо, це не на часі або не ваша форма. 0. Чесно визнайте, можливо, ви це робите, бо треба, а не тому, що хочете. Є така практика, називається «Що моє?». 5-10 хвилин. Підходить, коли не знаєте, що обрати, або коли губите себе у потоці інформації. Крок перший. Заспокойтесь. Сядьте зручно, закрийте очі, зробіть кілька глибоких вдихів, відчуйте себе тут і зараз. Нічого не потрібно робити правильно, просто бути з собою. Крок другий. Згадайте одну практику або напрям і подумайте про щось, чи що розглядаєте, наприклад, медитація, йога, марафон, курс, консультація. Крок третій. Запитайте себе, це мені справді потрібно? Що я зараз відчуваю, коли думаю про це? Це бажання чи обов'язок? Це впливає на мою легкість чи напругу? Що то викликає? Крок четвертий. Прислухайтесь до тіла. Де в тілі виникає відчуття? Це розслаблення чи стискання. Вдих стає вільніший чи важчим. Тіло часто знає відповідь раніше, ніж розум. Крок п'ятий. Зафіксуйте відчуття. Можна записати або просто сказати подумки. Моє це чи ні? Що я зараз хочу обрати? Що я можу зробити для себе сьогодні з любов'ю?
І наостанок. Не треба робити все одразу, не треба гнатися за розвитком. Справжній розвиток – це повернення до себе. Слухайте себе, обирайте з любов'ю. І тоді життя не лише почнеться, а стане глибшим, теплішим і справжнім.